І так, як ми бачимо з вами, все упаковано добре. Так, вже перевірили. Ось така у нас відкритка. Сили спеціальних операцій. Як подарунок іде від продавця. Такі дві монетки. Далі розглянемо більш детально. І треба ножик. В принципі, це основна монета, яку хотілося придбати. Подивіться, Золочівський замок. Ну, трохи прим'ята упаковка. Ви тільки подивіться, яка красота. Це монета з Нейзильберу. Більш детальний огляд пізніше викладемо. Але хочеться показати вам її. Дивіться. Золочівський замок. п'ять гривень номінал. Україна. дві тисячі двадцятий рік карбування. Золочівський замок. Конвертик. Так, що це за монетка? Можна було б скотчем так не заматувати. Ну. Це у нас дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Казимир Малевич. Ось так виглядає. І третя монетка. Також дуже хотілося давно її придбати. десять гривень. За честь, за славу, за народ. дві тисячі вісімнадцятий рік. Це кіборги. Ось так воно виглядає. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть обов'язково коменти, поділіться своїми враженнями щодо нашого ролику. До зустрічі, друзі!